Всім привіт! З вами знову ми, Orchard Games Entertainment та Ores. І сьогодні ми продовжуємо проходити GTA San Andreas і місія можливість сфотографувати.
CJ, You got it. Hey, my cousin just called me. He gave me a tip about a Ballas car going to San Fierro to score yay.
Shit, we gotta find out who's supplying those cats.
Read your mind, Holmes. I picked them up at the Mulholland intersection, and I'm trailing them now.
Okay, I'm coming to meet you.
Better make it fast, Holmes. These boys are hanging around.
Окей, народ, тут він сказав нам в одне місце їхати, ну воно дуже далеко, тому я обрізав отут, як бачите. Ну ми вже тут є. Оце є тут. Ну, доволі трохи тяжко було так от.
Hop in, Holmes.
Довго дуже доволі, знаєте. Трошки нуднувата місія, знаєте. Через то довгі тулічки.
Where we going? They were headed over Angel Pine Way.
Окей.
Follow the road and maybe we can pick them up.
Їдемо, знаєте, в то саме село, в якому ми колись виконували ці місії, знаєте, після того, як нас виселили із Лос-Сантосу. Ну, круто. <laughs> Далеко досить. І от скажіть мені, от чому так довго треба їхати? Далеко-далеко, ще й до того ж. Окей, їдемо швидесенько. Надіюся, ми скоро доїдемо. Надіюсь. А чого я записую ту фігню? А, ні-ні-ні, ой, все нормально. Я просто забув, знаєте, що тут вже виключив тут запис, так от, знаєте. Я думаю, що я забув обрізати. Окей, і їдемо. Так, їдемо, їдемо по дорозі, як бачите, я вже капот встиг <laughs> скинути. Окей. О, бачите цю от гору там от. Отам ми, як пам'ятаєте, вбивали одного мужика. Окей, і ось оце село. Да, ще в одної людини поганий день був. О, ми ще попсули машину Цезарю. А знаєте, тут... А ні, тут Цезар, здається, є. Напевно, так. Окей, і під'їжджаємо на маркер. Окей. Ну що ж, встаємо. Окей, тепер заберися на дах. Окей, біжимо на дах тепер. Отут, як бачите, доріжки спеціальні. Вже перескакувати все то так от. Окей, дійшли. Стаємо на маркер. Зроби це швидко, не забувай про режим наближення. Нам потрібне обличчя кожного, хто приїде сюди сфотографувати.
There it is, Holmes.
От. О, райдер.
Right, you shermhead.
This business is bigger than any gang, ese.
Right, little bitch.
Да, блін, знаєте, вони так тихо говорять, що мені, знаєте, мене навіть дивує, як цей райдер міг не почути їх. О, ще один.
This guy take himself real serious.
Фоткаємо. Да.
That's T-Bone Mendez.
What now? Is that it?
Машина в нього класна.
Окей, і чекаємо ще. Ну, це треба фотографувати кожного. Фотографую його. Ой, швиденько, народ, не забувайте. Швиденько фоткаємо його. Блін. Фотографую його обличчя. То розвернися ти.
Hey, who's the gringo?
I don't like the look of that guy. This more than a few thugs pushing product. It's a serious organization.
Да. О, ще один приїхав. Козел. Окей, фоткаємо швиденько.
How many of these clowns are there?
Ah, I know a pimp when I see one. They being clever about this. It ain't no exchange of nothing incriminating.
Окей, народ, все сфотографували тепер. І що ж, тепер ми біжимо сюди от і їдемо, типу. Окей, ми, типу, від'їхали наче далеко, значить, щоб нас, типу, ніхто не побачив. Ну що ж, окей. Вилазимо.
That was some heavy shit.
We better split up and get out of here. I'll meet you back at the garage, eh?
Coolio, we got what we came for anyway.
А мене підвести. Собака. Мало того, що кинув боць на Д, так ще й кинув тут. Так ще й сам вибирайся. Отже, окей, народ, з вами були ми, Orchid Games Entertainment та Орест. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки.
Landmines, night vision, and motion sensors. And if a stranger or unwanted relative should make it inside, all of your doors will be
І бувайте! Удачі! Ой, стоп. Ні-ні-ні, стоп. А, реально, точно.
wired with fobs.
Ну що ж, бувайте!
About when my children need to go.